Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Адміністрація президента США Джо Байдена активізувала зусилля щодо прискорення передачі озброєння та боєприпасів Україні. Про це повідомляє CNN, посилаючись на високопосадовця адміністрації США. За словами джерела, Білий дім ставить за мету виконати всі зобов'язання перед Україною щодо передачі військової допомоги до завершення президентського терміну Байдена. Зокрема, Міністерство оборони США розпочало масштабну кампанію для того, щоб за наступні 5 тижнів доставити до України значну кількість зброї. Міністерство оборони робить історичні зусилля, щоб протягом наступних 5 тижнів передати Україні сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні бронемашин та інші важливі засоби, заявив американський чиновник. Він також зазначив, що координацію зусиль щодо доставки зброї очолює радник з національної безпеки Джейк Салліван. У листопаді Салліван передав міністру оборони Ллойду Остіну вказівки від імені президента Байдена, щоб прискорити постачання бронетехніки, артилерії, ракет та іншого обладнання. CNN зазначає, що ці зусилля контрастують із заявами новообраного президента США Дональда Трампа, який розкритикував рішення Вашингтона дозволити Україні використовувати американську зброю для ударів по території Росії. У своєму інтерв'ю журналу Time Трамп наголосив, що підтримуватиме обмежений підхід до військової допомоги Україні. У рамках останнього пакета військової допомоги, оголошеного адміністрацією Байдена 12 грудня, Україна отримає зброю на 500 мільйонів доларів. Пакет включає широкий спектр боєприпасів та військового обладнання зі складів армії США, серед яких боєприпаси для реактивних систем «Хаймарс», снаряди калібру 105 та 155 мм до ствольної артилерії, протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкові ракети «Джавелін» та ТОУ, одноразові гранатомети AT-4, патрони до стрілецької зброї, тактичні транспортні засоби. Доставка здійснюється морськими та повітряними шляхами, що дозволяє забезпечити оперативність та ефективність виконання запланованих обсягів допомоги. Крім цього, високопосадовці адміністрації США наголошують на важливості підтримки України як пріоритету національної безпеки США. Зусилля Байдена спрямовані на зміцнення обороноздатності України та створення перешкод для російської агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.